Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». Податкові надходження на Прикарпатті до бюджетів усіх рівнів за дві тисячі двадцять четвертий рік не зменшилися, а навпаки збільшилися, порівнюючи з дві тисячі двадцять третім. Попередньо підсумували в податковій службі області.
За підсумками року до бюджетів всіх рівнів від платників Прикарпаття планується залучити тридцять сім і один мільярд гривень податків і зборів. З цієї суми чотирнадцять і два мільярди направляється до державного бюджету та спецфонду і майже десять і вісім мільярдів до місцевих бюджетів області та дванадцять і один мільярд до Пенсійного фонду України. У порівнянні з надходженнями минулого року ця цифра зросте на понад чотири мільярди гривень. Тому ми ж вдячні кожному платнику податків, від великого підприємства до звичайного громадянина, добросовісна сплата податків для яких є не просто обов'язком, а й справою честі, та які, незважаючи на надскладні умови ведення бізнесу сьогодні в Україні, добросовісно працюють, створюють робочі місця і тим самим підтримують Зе Се У.
З першого грудня збільшили розмір військового збору до п'яти відсотків з доходів фізичних осіб. А вже з нового дві тисячі двадцять п'ятого року планують зміни, які стосуються оподаткування підприємців, як фізичних, так і юридичних осіб.
Президент України підписав закон сорок п'ятнадцять про внесення змін до податк-, до Податкового кодексу, який набрав чинності з дня наступного за днем його опублікування, тобто з першого грудня, крім деяких, м, норм, які запрацюють з першого січня. Законом передбачено, що з першого грудня двадцять четвертого року застосовується підвищена ставка військового збо-, збору, а саме п'ять відсотків по доходу у вигляді заробітної плати та будь-яких інших виплат, що здійснюють податкові агенти. Тобто ФОПи і юридичні особи на користь фізичних осіб. Тобто, починаючи з першого грудня, всі підприємства, ФОПи, які будуть виплачувати заробітну плату чи будь-які інші доходи, які підлягають оподаткуванню, будуть оподатковуватися військовим збором у розмірі п'ять відсотків. Залишається пільга для військовослужбовців і працівників Збройних сил, Служби безпеки, Служби зовнішньої розвідки, Головного управління розвідки Міністерства оборони, Національної гвардії, Прикордонної служби, Державної служби охорони спецзв'язку. Ставка військового збору залишається півтора відсотки для них. А для військовослужбовців, які воюють на передовій, там звільняється від військового збору взагалі.
Щодо військового збору для ФОПів.
Що планується змінитися з першого січня двадцять п'ятого року? Зараз закон Він є на підписі президента, тому що внесли зміни, бо в попередньому законі було, що ФОПи мають платити також військовий збір з першого жовтня. Тому внесли поправки, зараз він на підписі президента. Буде встановлено для ФОПів єдиного податку першої, другої і четвертої групи, буде встановлений розмір військового збору десять відсотків від мінімальної заробітної плати, яка встановлена на перше січня податкового звітного року. Зараз вона вісімсот гривень. І сплачувати будуть військовий збір щомісячно до двадцятого числа разом з єдиним податком. Для ФОПів третьої групи і для юридичних осіб третьої групи буде становити один відсоток від е, обсягу доходу, е, який, з якого сплачується єдиний податок. Е, У дві тисячі двадцять п'ятому році повертається, скасовується пільга для ФОПів, е, дозволено було не сплачувати Є С В за себе. Ця пільга забирається, тепер Є С В буде сплачуватися. І помінялася трошки сплата військового збору вже незалежно від того, чи ФОП працює ще додатково на якомусь підприємстві, де з нього стягують Є С В і військовий, він ще буде за себе платити військовий збір обов'язково. Пільги є, не будуть сплачувати військовий збір ФОПи на тимчасово окупованих територіях, ФОПи військовослужбовці і ФОПи, які на лікарняних та у відпустці за аналогією з єдиним податком. Для четв-, втрата спрощеної системи для четвертої групи встановили ще таку додаткову умову, що якщо буде понад два квартала борг по мінімальному податковому зобов'язанню, то також вони будуть втрачати можливість працювати на єдиному податку.
І ще про податкові зміни, які стосуватимуться з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року підприємців та, зокрема, автозаправних станцій.
З першого січня двадцять п'ятого року податковий розрахунок чотири Д Ф тепер буде подаватися не щоквартально, а буде подаватися щомісяць, щомісячно і буде продавати, подаватися протягом двадцяти днів по закінченню місяця. Тобто перший звіт за новими нормами вже має бути поданий за січень до двадцятого лютого двадцять п'ятого року. Для фінансових компаній податок на прибуток збільшується з вісімнадцяти відсотків до двадцяти п'яти відсотків. Для банків податок на прибуток збільшується і буде становити п'ятдесят відсотків. І, до речі, цих п'ятдесят відсотків по року, по річному декларуванню банки за двадцять четвертий рік вже будуть платити п'ятдесят відсотків податок на прибуток. Запроваджено авансові внески по податку на прибуток, якщо власник або юридична особа, або П Д Ф О, якщо ФОП, до двадцятого числа за кожне місце роздрібної торгівлі пальним.
Скрапленим газом по тих підприємствах, які в єдиному реєстрі мають зареєстровані ліцензії на роздрібний продаж палива. Розмір авансового внеску буде залежати від того, яким видом палива буде торгувати платник. Якщо платник буде торгувати на А З С лише пальним, шістдесят тисяч в місяць, сорок п'ять тисяч, якщо частка скрапленого газу буде складати п'ятдесят відсотків від загальної кількості проданого пального, і тридцять тисяч це буде для тих заправок, тих точок роздрібної торгівлі, які торгують лише скрапленим газом. Отже, А З С повинні, тобто якщо юридична особа має декілька е, автозаправних станцій, з кожної автозаправної станції буде платитися авансовий внесок. Авансовий внесок буде платитися до двадцятого числа кожного місяця платником. І по квартальному або річному декларуванню по податку на прибуток, якщо у платника буде виходити прибуток, то сума авансового внеску буде зараховуватися в рахунок сплати податку на прибуток. Якщо у платника буде менша сума, ніж він заплатив авансовий внесок або взагалі збитки, то авансові внески назад не повертаються.
Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року авансовий внесок з податку на прибуток кожного місяця до двадцятого числа потрібно буде сплачувати всім обмінникам валют.
Тут встановлені такі ставки: шістсот євро для пунктів обміну валюти в населених пунктах з населенням понад п'ять тисяч осіб, крім міста Києва, п'ятдесят тисяч осіб, крім міста Києва, сімсот євро для пунктів обміну в місті Києві і двісті євро для інших населених пунктів або за межами населених пунктів. Тобто всі обмінні е, пункти, які є сьогодні, вони всі будуть сплачувати авансові платежі.
Натомість звільнені від оподаткування фізичні особи, які отримують благодійну допомогу з-за кордону. Наприклад, виплати в Європі дозволено не декларувати та не сплачувати податок до завершення воєнного стану. Також не оподатковуються виплати, отримані за національним кешбеком за дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Зміни, які торкнуться фермерів та сільгоспвиробників з початком нового року, стосуються мінімальної межі податкового зобов'язання.
Тепер воно не може становити менше як сімсот гривень з одного гектара для будь-яких земель, а для земельних ділянок, у яких площа частки ріллі становить не менше п'ятдесяти відсотків. І ем пе зе буде тисяча чотириста гривень з одного гектара, якщо частка ріллі становить не менше п'ятдесят відсотків. Тобто фактично встановлено певну мінімальну сплату. Якщо до сьогодні визначався був Розрахунок з нормативно-грошової оцінки, з коефіцієнта, і він, наприклад, буде виходити менше сімсот гривень, то буде сімсот гривень. Якщо по рілі, то буде менше, тобто сімсот і тисяча чотириста – це буде мінімальна сума мінімального податкового зобов'язання.
І ще інформація, яка стосується фізичних осіб-підприємців.
Враховуючи розмір мінімальної заробітної плати, який становить вісім тисяч гривень, і прожитковий мінімум три нуль двадцять вісім, будуть становити сума єдиного податку для ФОПів першої групи буде триста два гривні вісімдесят копійок, для другої групи тисяча шістсот гривень. Сума військового збору також з двадцять п'ятого, перша, друга, четверта група, військовий збір у розмірі десять відсотків від мінімальної заробітної плати, це буде вісімсот гривень. Для ФОПів третьої групи військовий збір один відсоток від доходу. Щодо Є С В, за себе, якщо буде підписаний закон, стане обов'язково для всіх підприємців. Мінімальний страховий внесок буде з мінімальної зарплати тисяча сімсот шістдесят гривень. Мінімальні витрати роботодавця на утримання найманого працівника становитимуть дев'ять тисяч сімсот шістдесят. А також потрібно утримати заробітної плати П Д Ф О і військовий тисяча вісімсот сорок гривень. Зростуть ліміти для ФОПів, зростуть ліміти для ФОПів першої групи до мільйона триста тридцять шість гривень, для ФОПів другої групи шість мільйонів шістсот сімдесят два гривень і для ФОПів третьої групи дев'ять триста тридцять шість.
З вами була програма «Бізнес і закони». Надзвичайно складні умови для бізнесу принесла війна. І все ж з найкращими побажаннями звертаємося до всіх, хто все-таки тримає економічний фронт, як кажуть в нашій державі, та наближає перемогу України над ворогом.
У час, коли весь світ живе і тішиться, готується до прийдешніх свят, ми в нашій країні переживаємо надскладні випробовування. Війна змінила наше життя, торкнулася болем кожного з нас. Бажаю кожній родині миру, здоров'я і злагоди, Божої благодаті нам всім і благословення нашій країні.